Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять шосте та двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять шостого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці риби з дев'ятої години дев'ять хвилин. Тому після десятої години ранку сьогодні, двадцять шостого червня, та завтра всю добу двадцять сьомого червня, тому що якраз двадцять сьомого червня теж місяць буде знаходитися в знаці риби, в ці дні можна проводити повторні посіви огірків, кабачків, будь-якої зелені, бобових культур та сидератів. Працюємо в ці дні з розсадою і пересаджуємо кімнатні рослини. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Будь ласка, будьте уважні, не можна двадцять шостого та двадцять сьомого обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. І не збираємо із-за цього врожай для тривалого збереження. Він дуже-дуже швидко псується. двадцять шостого та двадцять сьомого червня несприятливі дні для різних заготівель. Заготівель. Вони теж дуже швидко всі ці заготівлі псуються і мають неприємний аромат і колір. Важливо для здоров'я на двадцять шосте та двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Не можна користуватися для харчування чорним чаєм, кавою, алкоголем. Не їжте консерви, навіть домашні не треба зараз використовувати. Не їжте гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. І будьте обережні з ліками. Що ж можна готувати? Які страви? А смачні страви готуються з будь-якої риби, морепродуктів. Готуйте гречану кашу, пийте молоко, їжте сири, свіжі овочі, ягоди та фрукти, вітамінну зелень. Якщо недостатньо, то ще й родзинки викор-, родзинки використовуйте. Дуже корисні гарбузове та соняшникове насіння, прянощі дуже корисні. Та пийте трав'яні чаї. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Успіхів вам у всіх справах! Щастя вам та радості, миру та добра! Зустрінемося увечері. На все добре! Бувайте всі здорові!